Увага! Термінова новина для всіх, кому за 60. Вже з завтрашнього дня пенсіонерам почнуть виплачувати по 45 000 гривень на руки щомісяця. Ніяких довідок, просто прийдіть і отримайте свої гроші. Звучить як мрія, правда? Як те, на що ми всі так довго чекали, як те, що нам обіцяли роками з високих трибун. І ось нарешті справедливість перемогла. Але перш ніж ви побіжите до банкомата або почнете дзвонити в пенсійний фонд, я, як юрист, який все своє життя поклав на захист прав наших пенсіонерів, прошу вас зупинитися рівно на одну хвилину і дочитати цей текст до кінця. Бо правда, яку я вам зараз відкрию, може або врятувати ваші останні заощадження, або дійсно дати вам шанс на ті самі заповітні тисячі, але зовсім не так, як вам розповідають у гучних заголовках. А поки ми починаємо розбиратися у цій заплутаній схемі обіцянок та реальності, напишіть мені прямо зараз у коментарях, з якого ви міста чи села мене читаєте. Мені важливо знати географію нашої пенсійної спільноти, щоб розуміти, де ситуація найгостріша. Чи це великий Київ, чи, можливо, маленьке містечко на Полтавщині. Тому не лінуйтеся, напишіть назву свого населеного пункту, а я продовжу. Знаєте, я часто згадую, як було раніше, у ті часи, коли саме поняття «пенсія» викликало відчуття спокою та захищеності, а не тривоги та необхідності виживати. Колись ще кілька десятиліть тому вихід на заслужений відпочинок означав саме відпочинок. Коли людина, відпрацювавши свої 30 чи 40 років на заводі, у школі чи в колгоспі, отримувала від держави гарантію, що про неї подбають. Система була побудована так, що ветеран праці знав: його стаж – це його капітал, який не згорає, а почесні грамоти та медалі мали хоч якусь вагу при нарахуванні надбавок. Ми жили в парадигмі, де держава виступала як великий патріарх, який, можливо, не давав розкошувати, але і не давав впасти у прірву злиднів, і нікому навіть у страшному сні не могло наснитися, що у 2026 році, маючи за плечима півстоліття чесної праці, людина буде змушена шукати підробіток, аби просто купити хліба та ліки. Тоді категоріям, яким належало підвищення, все було чітко розписано. Працював у шкідливих умовах, ось тобі надбавка, маєш науковий ступінь, ось тобі доплата, ти учасник бойових дій, ось твої пільги. І це працювало як годинник, хоч і не ідеальний, але зрозумілий. Але часи змінилися, і ми з вами опинилися в реальності 2026 року, де правила гри стали зовсім іншими, жорстокими, іноді цинічними, і де замість спокійного перегляду телевізора чи виховання онуків мільйони українських пенсіонерів змушені знову виходити на ринок праці. Давайте будемо чесними. Чому так відбувається? Та тому, що коли ми дивимося на мінімальну пенсію у 2095 гривень, Стає зрозуміло, що це не сума для життя, це сума для виживання на межі біологічного існування. І навіть якщо додати сюди якісь вікові доплати чи індексації, картина кардинально не змінюється. Саме тому сьогодні в Україні, за моїми даними та даними офіційної статистики, працює майже 3 мільйони пенсіонерів, і це не від хорошого життя, а через ту саму банальну, але болючу причину – гроші, яких катастрофічно не вистачає. Однак є і інша сторона медалі, про яку ми часто забуваємо. Багато хто з вас, моїх шановних клієнтів та читачів, хоче працювати не лише через гроші, а й через бажання залишатися потрібним, активним, бути серед людей, а не замикатися в чотирьох стінах, де єдиним співрозмовником стає телевізор з його нескінченними і часто брехливими новинами. Соціалізація – це теж валюта, і вона іноді дорожча за гривню. І тут ми підходимо до головного питання. Яким же категоріям покладається це міфічне підвищення до 45 тисяч гривень, про яке кричать заголовки? Насправді мова йде не про державні виплати, не про те, що пенсійний фонд раптом знайшов золоту жилу і вирішив роздати її людям, а про реальні заробітні плати, які пенсіонери можуть отримати, якщо знайдуть правильне місце роботи. Я, як юрист, детально вивчив ринок праці 2026 року і можу сказати вам абсолютно точно: цифри, які називаються в рекламних роликах, часто є перебільшенням, але не завжди є брехнею. Просто треба знати, де шукати і що саме робити. Давайте розберемо це по кісточках, відкидаючи ілюзії, але залишаючи надію, бо вона тут є. Ось ви зараз читаєте і думаєте, та кому я потрібен у свої 65 чи 70 років, мене ж ніде не візьмуть. А я вам скажу, візьмуть і ще й будуть раді, бо молодь часто шукає легких грошей в інтернеті, виїжджає за кордон або просто не має тієї дисципліни та відповідальності, яка є у вас, у людей старого гарту. Роботодавці, особливо у великих торговельних мережах та на виробництві, вже давно зрозуміли, що пенсіонер – це стабільний працівник, який не піде в запій посеред тижня, не звільниться через те, що йому стало сумно, і буде цінувати своє робоче місце. Тому перша і наймасовіша категорія, де можна розраховувати на реальні гроші, це робітничі спеціальності: фасувальники, комплектувальники товарів на складах, контролери якості. Тут не треба мати диплом про вищу освіту чи знання англійської мови, тут треба мати уважність і, на жаль, трохи фізичного здоров'я, бо робота на ногах. Але і платять за це, за сучасними мірками, досить непогано, від від 15 до 35 тисяч гривень. Уявіть собі, це в рази більше за вашу пенсію. Так, це важко, так, спина може боліти, але це реальні гроші, які ви отримуєте на руки офіційно або за договором, і це вже дозволяє не просто виживати, а й допомагати дітям чи онукам, що для багатьох з вас є справою честі. Йдемо далі до сфери обслуговування. Це, мабуть, найбільш м'яка ніша для тих, хто вже не може тягати коробки, але хоче бути при справі. Охоронці, консьєржі у нових житлових комплексах, прибиральники службових приміщень, касири в супермаркетах. Тут зарплати трохи скромніші, в діапазоні від 10 до 25 тисяч гривень, але і навантаження часто менше. Особливо популярна зараз робота консьєржа. Сидиш у теплі, слідкуєш за порядком, спілкуєшся з мешканцями, відчуваєш себе господарем під'їзду і при цьому маєш суттєву добавку до пенсії. Або касири. Багато мереж зараз спеціально запрошують людей 60+, бо покупці їм довіряють більше, вони ввічливіші і спокійніші. Це той випадок, коли ваш вік стає вашою перевагою, вашим капіталом, який можна монетизувати. А тепер про ті самі 45 тисяч і вище. Чи реально це так, якщо ви маєте відповідну кваліфікацію та здоров'я? Транспортна сфера – ось де крутяться серйозні гроші. Водії таксі, експедитори, водії на фірмові авто. Тут зарплати стартують від 22 тисяч і можуть сягати тих самих омріяних 50 тисяч гривень, особливо якщо працювати інтенсивно. Звісно, тут потрібні права, досвід безаварійного водіння і гарний зір, але якщо ви все життя за кермом, то чому б не використати цю навичку зараз? Також не можна оминути кулінарію. Ви все життя готували найсмачніші борщі та пиріжки для родини. Супермаркети та кулінарії шукають саме вас. Кухарі у відділах готової їжі отримують від 29 до 43 тисячі гривень. Ваші бабусині рецепти та вміння смачно готувати – це золота жила. Роботодавці знають, якщо на кухні стоїть жінка з досвідом, то їжа буде домашньою, смачною і якісною, а це приваблює клієнтів. І ще одна категорія, яка може вас здивувати, це догляд. Няні, доглядальниці для хворих або літніх людей. Так, іноді літні люди доглядають за ще більш літніми або немічними. Це важка емоційно та фізично праця, але вона добре оплачується від 10 до 30 тисяч гривень. Тут головне – це ваше велике серце, терпіння та вміння знайти підхід до людини. Батьки часто шукають для своїх дітей саме бабусю, а не молоду дівчину з педінституту. Бо бабуся – це тепло, це казки, це турбота, яку не вивчиш за підручниками.
Ну і, звісно, не можна забувати про сучасні технології. Світ не стоїть на місці, і віддалена робота стала доступною і для пенсіонерів. Оператори кол-центрів, менеджери чатів, диспетчери. Якщо ви вмієте користуватися комп'ютером хоча б на базовому рівні, ви можете заробляти 12-25 тисяч гривень, не виходячи з дому у своєму улюбленому кріслі з чашкою чаю в руках. А тепер давайте зробимо маленьку паузу в нашому юридичному лікнепі. Я хочу, щоб ми з вами трохи поспілкувалися, як старі добрі знайомі. Напишіть у коментарях, яка у вас зараз пенсія і чи працюєте ви зараз, або, можливо, ви тільки плануєте шукати роботу. Не соромтеся, тут всі свої, і ваша історія може стати прикладом або попередженням для інших. Просто цифра і пару слів про вашу ситуацію. Це допоможе нам усім побачити реальну картину, а не ту, яку малюють у красивих звітах чиновників. Чекаю на ваші коментарі, поки ви пишете, я переведу подих і продовжу про найважливіше – про безпеку. Бо там, де є гроші і де є люди у скрутному становищі, завжди з'являються шакали, які хочуть нажитися на чужій біді. Як юрист я щодня стикаюся з історіями ошуканих пенсіонерів, і серце крається від того, наскільки цинічно діють шахраї. Вони знають, що вам потрібні гроші, вони знають, що ви звикли довіряти людям, вони знають, що ви, можливо, не так добре розбираєтесь у сучасних технологіях, і вони цим користуються. Найпоширеніша схема, яка вже стала класикою жанру, але чомусь продовжує працювати, це робота на дому зі збору ручок, фасування бісеру, клеєння конвертів чи ще якоїсь дрібниці. Схема проста, як двері. Вам обіцяють золоті гори за просту механічну роботу, але є одна умова – ви повинні заплатити заставу за матеріали, які вам нібито надішлють поштою. Суми можуть бути різними – від кількох сотень до кількох тисяч гривень. Вам кажуть, ми ж вам дорогий товар відправляємо, раптом ви його вкрадете, а як зробите роботу, ми вам заставу повернемо разом із зарплатою. І люди вірять. Люди платять останні гроші, чекають посилку, а вона не приходить. Або приходить купа мотлоху, який нікому не потрібен, а телефони роботодавця замовкають назавжди. Запам'ятайте моє золоте правило. Справжній роботодавець ніколи, чуєте, ніколи не вимагає грошей від працівника за працевлаштування. Якщо просять заплатити, то це 100% шахрайство. Друга пастка там – це обробка текстів або набір тексту з картинок. Звучить інтелігентно, підходить для вчителів, бібліотекарів, офісних працівників на пенсії. Вам пропонують передруковувати тексти за хороші гроші, але Знову це але. Просять оплатити страховий внесок або доступ до бази завдань. Аргументи ті самі, гарантія вашої серйозності. Результат той самий, ви платите, і на цьому ваша робота закінчується. Або ще більш екзотичні варіанти вирощування полуниці, грибів чи якихось чудо-рослин на підвіконні. Вам продають насіння чи міцелій за скажені гроші, обіцяючи, що потім викулять урожай за валюту. Звісно ж, нічого не виростає або виростає, але ніхто це у вас не купує. Це все продаж повітря, продаж надії, яка обертається розчаруванням і втратою грошей. Тому, дорогі мої, будьте пильними. Головний ознака обману – це вимога передоплати за що-небудь до початку роботи. Оформлення документів, спецдяг, навчання, матеріали, доступ до баз – все це має оплачувати роботодавець або вираховувати з вашої першої зарплати, але ніяк не витягувати з вашої кишені наперед. Де ж шукати роботу безпечно? Тільки перевірені канали. Офіційні сайти пошуку роботи, такі як Work.ua, Robota.ua, там є модерація, там шахраїв блокують, хоча і там треба бути уважними. Дуже надійний варіант – звертатися напряму до великих торговельних мереж, таких як АТБ, Сільпо та інші. Зайдіть на їхні офіційні сайти, там завжди є розділ «Кар'єра» або «Вакансії». Да? Зателефонуйте у відділ кадрів, підійдіть до адміністратора в магазині біля вашого дому. Це реальні компанії з офісами, з реальними людьми, а не віртуальні аферисти з інтернету. Не соромтеся звертатися до державних центрів зайнятості. Так, там вакансії можуть бути простішими, а зарплати меншими, але це офіційно, це легально, це з гарантіями і без ризику бути ошуканим. Ми з вами живемо в складний час, коли кожен сам за себе, але водночас ми маємо триматися разом, обмінюватися інформацією, попереджати одне одного про небезпеку. Робота для пенсіонера в Україні у 2026 році – це не сором, це спосіб вижити і зберегти гідність. Це можливість не просити у дітей, а купити онукам гостинця. Це можливість відчувати себе живою частиною суспільства. І хоча назва відео, про яке ми говоримо, дійсно клікбейтна і 45 тисяч гривень просто так ніхто не роздає, реальність така, що заробити 10, 15, 20 і навіть 30 тисяч гривень цілком можливо, якщо ви готові докласти зусиль і не потрапити у пастки шахраїв. І тут ми підходимо до розв'язки нашої розмови. Чому ж у тому відео була така гучна назва? Це маркетинг, це спосіб привернути вашу увагу до важливої проблеми. Але за цим криком душі стоїть проста істина. Ваше благополуччя, ваше У ваших руках, і, на жаль, держава поки що не може забезпечити нам ту старість, на яку ми заслуговуємо. Тому беріть ситуацію під контроль, оцінюйте свої сили, не бійтеся вчитися новому, не бійтеся дзвонити за оголошеннями, але завжди, завжди вмикайте критичне мислення і свого внутрішнього юриста. Перевіряйте інформацію, не вірте казкам про легкі гроші, цінуйте свою працю і свій час. Ви пройшли довгий життєвий шлях, ви маєте мудрість і досвід, яких немає у молодих, і це ваш головний козир. А тепер, повертаючись до того, з чого ми почали, до тієї самої обіцянки 45 тисяч гривень. Пам'ятаєте, я просив вас на початку тексту не бігти до банкомата. Тепер ви розумієте чому. Бо ці гроші не лежать на картці від держави, вони лежать у можливостях, які відкриває ринок праці для тих, хто не здався. Але у мене до вас залишилося одне останнє і дуже важливе питання, відповідь на яке покаже, чи уважно ви мене читали. Я згадував про одну конкретну категорію шахрайства, яка вимагає заставу за матеріали. Напишіть, будь ласка, що саме шахраї пропонують збирати вдома, за що потім вимагають гроші. Це буде наш з вами тест на уважність і захист від аферистів. Бережіть себе, свої нерви і свої гаманці, і нехай ваша праця завжди буде оцінена гідно.